Чотиринитковий оверлок від відомого японського бренду Kansai Special для легких та середніх тканин. Універсальне рішення для швейних виробництв. Петельники, голководій з високонадійним карбоновим покриттям, зручне регулювання диференціала. Герметичний механізм змащування захищає вироби від заплямування. Оверлок комплектується пристроєм для охолодження голки. Підходить для обробки сипучих та еластичних матеріалів. Суперпродуктивний. Швидкість шиття до 7000 стібків на хвилину. Енергоощадний серводвигун працює тихо та з мінімальними вібраціями. Модель в наявності та доступна до замовлення на сайті SOFTORG.ua.